Наступна головоломка. У нас є така рівність 15 додати 88 дорівнює 84. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей цирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 16 додати 68, буде 84. 84 дорівнює 84. Наша рівність рівна. Задачку виконано, глоболомка вирішена.